А тим часом у Вашингтоні вже офіційно розпочався дводенний саміт демократій, який проводить адміністрація Байдена у партнерстві із кількома країнами з різних континентів – Коста-Рикою, Гамбією, Нідерландами та Південною Кореєю. Основною подією цього дня стало віртуальне засідання, де взяв участь і президент України Володимир Зеленський. За цим та іншими подіями саміту стежила Тетяна Ворожко, яка зараз приєднується до ефіру з Білого дому. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Які основні заяви сьогодні пролунали на саміті, Таню? Що важливого сказали його учасники?
Президент Джо Байден під час цієї віртуальної наради разом з лідерами інших країн зауважив, що світ наразі відбу-, про-, на-, знаходиться в точці біфуркації щодо демократії, але демократії стають сильнішими, а автократичні країни стають слабшими. Ці дві тези, вони повторюються як Джозефом Байденом, так і представниками його адміністрації під час, е, цього саміту, такий певний лейтмотив цього саміту. Також Джо Байден оголосив, що його адміністрація разом з Конгресом виділить шістсот дев'яносто мільйонів доларів на просування ініціативи з підтримки демократії по всьому світу. Ці гроші підуть на підтримку незалежних ЗМІ, вільних виборів, а, боротьбу з корупцією, а також, про що де-, говориться досить багато, на сприяння тому, аби технологія розвивалася таким чином, щоб вона йшла на користь розвитку демократії, а не становила цьому загрозу. Це на додаток до чотирьохсот мільйонів доларів, які були виділені за результатами минулого саміту. А також президент Байден сказав, що протягом наступних трьох років адміністрація, якщо Конгрес в цьому підтримує, виділить дев'ять і п'ять мільярдів доларів на ці цілі. Говорячи про нові ініціативи, Джо Байден зауважив, сказав про те, що те, як країни, демократичні країни об'єдналися, аби допомогти Україні у протистоянні російській агресії, продемонструвала силу демократії. Давайте послухаємо.
The unprecedented unity we've seen from democracies condemning Russia's brutal war of aggression against Ukraine and standing in solidarity with the brave Ukrainian people as they defend their democracy.
Ми спостерігаємо безпрецедентну єдність демократій, які засуджують жорстоку агресивну війну Росії проти України та солідарні з хоробрим українським народом, який захищає свою демократію.
<clears throat> So today, the United States is building on our enduring commitment to boost democracy globally.
Тож сьогодні Сполучені Штати спираються на своє незмінне зобов'язання зміцнювати демократію в усьому світі.
At the first Summit of Democracy, I launched the Presidential Initiative for Democratic Renewal, committed more than four hundred million dollars to shore up transparent and accountable government, support for media freedom, fight for international, fighting international corruption.
Одним із ключових напрямків нашої роботи з просування демократії буде забезпечення можливості продовження розвитку технологій, які використовуються для просування демократичного врядування, а не для його підриву.
Президент України Володимир Зеленський, який, до речі, виступав англійською мовою, сказав, що в той час, як люди, які живуть в усталених демократіях, можливо, читали про боротьбу за свободу, за незалежність у підручниках, для українців це щоденне життя. Також він закликав до посилення санкцій проти Росії та збільшення допомоги. Він порівняв це з пожежею. Він сказав, коли пожежа, приїжджають пожежники, їм треба пожежу загасити, вони не можуть чекати, поки підвезуть брандспойти правильного розміру. І також, сказав він, Росія веде війну не лише з Україною. Давайте послухаємо.
Russia has been at war with all of you
Росія давно воює з усіма вами, з демократіями світу.
with the democracies of the world.
Вона воює за допомогою дезінформації, втручання у вибори, шпигунства, експорту корупції, кіберзлочинності, намагається спровокувати енергетичну кризу, яка вдарить по ваших рахунках, піднявши ціни на електроенергію чи газ божевільним чином.
It fights via disinformation, election interference, espionage, corruption, export, cybercrime by trying to trigger an energy crisis and price explosions in market that will hit your people with insane electricity or gas bills.
Подивіться, Кремль намагається перетворити навіть продовольче забезпечення на зброю. Навіщо йому це? Це війна, пані та панове. Це війна саме проти свободи і демократії.
Інші лідери країн, які брали участь в цьому засіданні, називали агресію Росії проти України, яка становить величезний виклик і створює проблеми в усьому світі, як один з головних викликів демократії. Але також вони говорили і про інші загрози, такі як корупцію, транснаціональну злочинність та напади на журналістів. Остапе?
Таню, на які ще інші, можливо, важливі ініціативи на цій події, так що ті ініціативи, які стосуються України, передовсім ти звернула увагу?
Ну, наразі тут відбуваються десятки різних подій, семінарів, круглих столів. Я б зауважила, скажімо, такі два моменти. Напередодні США та представники понад двадцяти країн, учасник цього саміту, сказали про те, що вони домовилися про збільшення прозорості структури власності корпорацій з тим, щоб вони не могли використовувати фінансову систему для корупції, для відмивання грошей. Про це заявила міністерка фінансів Сполучених Штатів Дженет Єлен. Вона сказала, що корупція, саме корупція сприяла тому, допомогла тому, що зараз Росія веде війну проти України. А спочатку Росі... Путін та російські олігархи завдяки корупції та непрозорій системі власності змогли пограбувати російський народ, а потім вони мали фінанси для того, щоб розпочати війну проти народу українського. Вона анонсувала, що чимало компаній, ті, які засновуються у Сполучених Штатах, з наступного року будуть зобов'язані повідомляти своїх кінцевих, кінцевих власників. І це стосується не лише великих компаній. І а, ще одна ініціатива. Вчора під час засідання за участі заступниці генерального прокурора Лізи Монако багато говорилось про те, як притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців, яку допомогу можуть надати інші, інші країни. І також вона сказала про те, що у США будуть збільшувати контроль над виконанням закону про реєстрацію іноземних агентів, закону про реєстрацію іноземних агентів, і це пов'язано з тим, що Кремль використовує дезінформацію, пропаганду і намагається впливати на громадську думку у Сполучених Штатах.
Таню, якщо коротко, також, думаю, ми цю тему продовжимо з тобою пізніше теж, і на сайті нас теж можна буде почитати. Таню, дякую тобі за твоє включення. Таня Ворожко була з нами на прямому зв'язку із Білого дому.